Рецепт мого улюбленого варення з кабачків. Будемо разом з вами його готувати. Кабачки нарізала кубиками. Добавляю цукор, нехай пускають юшечку. Апельсин, в мене три. Але якщо один великий, теж буде. Видавлюємо сік з апельсина. Лимон також на двоє, видавлюємо сік. Добавляємо до кабачка сік. Цедру апельсина, лимона нарізаємо на маленькі квадратики. Нарізали цедру, додаємо до кабачка. Перемішуємо. Поставили на вогонь на 20 хвилин. Варила його 3 рази по 20 хвилин з охолодженням. Баночки накладаємо. О, закрили. О. Подивіться, яке файне вийшло. Ну, смачне, дійсно.
Да, дуже.
Ви знаєте, що тако робіть спочатку на пробу одну порцію, воно уйде бігом. А потім вже скільки вам треба, стільки зробите, щоб зимою теж було що їсти, бо ми ще за літа з'їдаємо. <laughs> А ну, хто любить солоденьке, зберігайте бігом рецепт. Натурально і корисно.